Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша. Владико, прости беззаконие наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Ко Богородиці приліжно нині притецем грішної і смиренної, і припадем во покаянні, зовущи з глибини душевної, Владичице, помози, милосердвовавши на ни, польщися, яко изгибаєм от множества гріхов, не отврати раб Твоїх щих, Тебе бо єдину заступницю імами. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Не умолчим никогда же, Богородице, сили Твоя глаголати ми недостойнії, аще бо не би предстояла молящися за ни, кто бы не избавил от толиких бід, кто же бы сохранил до нині свободни, не отступим от Тебе, Владичице, Твоя бо раби спасаєш присно от всякія біди, єдина благословенная.
Воньми, мир всім, премудрость, воньмим.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді, роді, во всяком роді, роді.
Роді.
Слыши, ще й вище преклонив ухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді, роді, во всяком роді, роді.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Яко свят єси Боже наш, і во святих почиваєш, і Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Всякое дихання да хвалить Господа.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Хваліте Бога в святих Його, хваліте Його утверждення сили Його.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
І оєже сподобитися нам слышанню Святого Євангелія, Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Премудрость прости, услышим Святого Евангелия, мир всім.
І духові Твоєму, Твоєму.
От Луки Святого Евангелия чтение.
Слава Тебі, Господи.
Вонмім. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як же почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, благословен плід лона Твого, звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого. Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радості здригнулося у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тебі, Господи.
Пресвятая Діво Марія, Богородице всемилостивая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Христа Бога нашого, Мати предвічної любові, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Мати Божия благодаті, Діво непорочно зачатая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Діво Херувимів світлішая, Діво Серафимов славнішая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, голубице нескверная, Марія, благовонний цвіте нетлінія, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, добрая Діва, младопитательниця, Марія, покрове міру ширше й облака, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, праведного судді умоление, Марія, плачущих утішение, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, грішнику прибіжище, Марія, ходатайце во успенні Твоєм нас не оставляющая, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас.
Марія, єдина чистая і благословенная, радуйся і спаси на тя уповающих.
О Маріє, Мати Божа, молися за нас. За всіх молишися, благая, Прибігаючи со вірою во державний Твой покров, иного бо не имамы грішної ко Богу, во бідах і скорбі присно избавления, обременені гріхи многими, Мати Бога Вишнього, тим же ти припадаєм, избави от всякого обстояння раби Твоя.
Пом'яну ім'я Твоє во всяком роді, роді.
Всіх скорбящих радость и обидимых заступница, и алчущих питательница, странных утешение, обуреваемых пристанище, больных посещение, немощных покрове заступница, жезл старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, почтися, молимся, спастися рабом Твоїм. Слышишь и вище преклони ухо Твое. Радуйся, пречистая Дево, радуйся, честный скипетр Царя Христа, радуйся, прозябшая гроздь тайный, радуйся, двере небесная и неопалимая купино, радуйся, всемирный світе, радуйся, всіх радосте, радуйся, вірне спасеніє, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Радуйся, вселенная похвало, радуйся, храме Господень, радуйся, горо приосіненная, Радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче златий, радуйся, слава православних чесная, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественная трапезо, радуйся, сіне, радуйся, ручко всезлатая, радуйся, всіх упование.
Паки, паки, преклонше глави миром Господа Бога молим.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Згадай, о милостива Діво Марія, що від віків не чувано, щоб той, хто прибігав під твій покров, чи просив у тебе помочі, чи молив про заступництво, був невислуханий. Утім упованні я вдаюся до тебе, Діво, понад усі діви й мати моя, приходжу і стаю перед тобою, та каючись моїх гріхів прошу, мати слова не погорди словами моїми, а послухай їх ласкаво і вислухай, амінь. Умилосердися, найліпша мати, над тими, що відпали від Святої католицької церкви, і виєднай їм ласку навернення.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
И еще молимся, о еже сохранитися граду сему и обители сей всякому граді страні вірою живущих. От глада, губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия иноплеменных и междоусобной брани. И о еже милостиву бути, благовітливу і благопримінительну, благому чоловіколюбивому Богу нашому, і отвратити весь гнів свой на недвижащийся, і избавити нас належащого праведного свого прещення, і помилувати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Услыши ны, Боже, Спасителю наш, уповання всіх концей землі, сущих в море далече, і милостив, милостив буде, владико, грісіх наших, помилуй не. Милостив, бо чоловіколюбець Бог, єси, тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою, без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матери, преподобних і богоносних отець наших і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.